Понад 3 роки частина архіву відомого житомирського краєзнавця Георгія Мокрицького зберігалася у голови Житомирської обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії та культури Сергія Намєсніка. Житомирські краєзнавці та історики вимагають передати спадщину Мокрицького Державному архіву області.
Ми написали звернення, і в зверненні там написали, що створити комісію по передачі архіву Георгія Павловича Мокрицького в Державний Житомирський обласний архів. І першим завданням цієї комісії повинно бути опис цієї інтелектуальної спадщини і архіву Георгія Павловича Мокрицького, щоб вияснити на сьогоднішній день, що осталося з архіву Георгія Павловича Мокрицького і як передати все це в обласний архів.
Краєзнавці наголошують, що Державний архів Житомирської області має належні умови для зберігання матеріалів Георгія Мокрицького, а також так архів Мокрицького стане доступнішим для житомирян.
Доробок і спадщину Георгія Павловича Мокрицького, знаного і відомого в Житомирі краєзнавця, треба обов'язково зберегти, і вона повинна бути доступна для всіх житомирян. Місце її зберігання повинно бути Державний архів Житомирської області. Це єдина установа, де воно краще буде зберігатися. І саме головне, що вона буде доступна для всіх охочих, хто цікавиться історичним минулим нашого міста і Житомирської області.
Старший науковий співробітник Житомирського обласного краєзнавчого музею Олександр Тарабукін співпрацював з Георгієм Мокрицьким з 1983 року до смерті історика. Чоловік говорить, що залишилася величезна кількість матеріалів Георгія Мокрицького.
Я не можу точну кількість сказати, але там тисячі тисячі одиниць. Там була дуже величезна бібліотека. І поточних видань, рідкісних видань. Там була велика картотека, скажімо так, бібліографія будинків, які розташовувалися в місті Житомирі, і вони історично мали значення якесь. Велика картотека по персоналіям відомих особистостей, які тут жили, працювали. Дуже величезна картотека. Крім картотеки, у нього було дуже величезний архів, де зберігалися різні і фотокопії, і оригінали документів, і картографічні матеріали. Чимала кількість, ну щонайменше з десяток з цих картографічних матеріалів, які стосувалися планів міста Житомира від 1781 року до 1951 року включно.
Із цим питанням ініціативна група звернулася до секретаря міської ради Галини Шиманської. На офіційній фейсбук-сторінці Житомирської міської ради повідомили, що цінні речі Георгія Мокрицького, які зберігалися у Сергія Намєсніка, наразі передано Житомирській міській раді. Повідомляється, що усі матеріали будуть описані спеціальною комісією, до складу якої увійдуть представники громадських організацій, профільних структурних підрозділів та краєзнавці.
Ми зацікавлені, щоб неоцінені матеріали стали доступними житомирянам. Раз у 100 років народжуються такі геніальні люди, як Георгій Павлович, і його спадщина має бути надбанням громади. Тому комісія опрацьовуватиме кожну найменшу деталь з архіву краєзнавця. Буде фотофіксація та внесення до бази даних, заявила Галина Шиманська.